В Житомирському центрі захисту тварин сталася пожежа.
десятого жовтня після відновлення електропостачання, яке зникало внаслідок ракетних обстрілів, відбулося загорання в офісному приміщенні. Я так розумію, не витримала проводка цієї напруги різкої, тому, відповідно, почали намагатися самі загасити пожежу і досить оперативно викликали Де Ес Ен Ес. Пожежу ліквідовано, постраждалих немає.
Наразі працівники центру своїми силами ліквідують наслідки пожежі.
Зараз ми проводимо прибирання. Надіємось, за декілька днів ми впораємось.
Пошкоджена основна мережа електропостачання, яку потрібно швидко оновити, щоб забезпечити роботу центру, каже Олександра Мельник.
Приймаємо поки що ургентних тварин. Стерилізацію незабаром відновимо.
Повідомлення про пожежу в центрі захисту тварин надійшло о двадцять першій п'ятнадцять десятого жовтня.
На місце події були скеровані працівники Де Ес Ен Ес та слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції, які зафіксували усі обставини діяння. Відповідно до висновків фахівців, ймовірною причиною загорання є коротке замкнення електромережі. Нині поліція проводить перевірку за вказаним фактом.
Наразі визначають суму збитків.
Частково виконуються роботи щодо усунення наслідків. Був виїзд служб, які проводять роботи з електропостачанням. Вони проводили огляд. Ну, проводяться розрахунки, сума буде визначатись. В подальшому питання буде вивчатись та розглядатись.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.